Хотілося б, напевно, щоб тут уже були світлини наших героїв і героїнь з переможними посмішками і синьо-жовтими надихненими серцями про те, що в країні під назвою Україна закінчилась війна. Кривава, страшна, трагічна війна. Але, на жаль, сьогодні ми ще змушені говорити про військові події, які точаться, бої, які точаться на теренах нашої країни. І дивитися через світлини в очі тих людей, які жодної секунди не задумуючись, просто прийняли рішення, об'єдналися, мобілізувалися і пішли дивитися в вічі небезпеки, смерті, ворога і відчайдушно захищати свою країну для того, щоб подарувати майбутнє своїм дітям.
На форумі відкрилася виставка під назвою "За покликом серця". І на цій виставці ми бачимо зображення добровольців з Львівської області. Це не всі, далеко не всі добровольці з Львівщини, які від самого початку повномасштабної агресії боронять наші рубежі. І важливість такої виставки передусім полягає в тому, що ми щодня повинні пам'ятати про тих, хто зараз на рубежі, про тих, хто боронить нашу державу. І найголовніше – не забувати про них і не забути про них після їхнього повернення з перемогою.